Скажіть, будь ласка, як треба віддавати десятину з вашої точки зору? Запитує мене Тетяна. Мені багато подібних запитань прилітає, коли я торкаюся цієї тематики. Скажімо, чи обов'язково в церкву? Давайте я хоча б на це питання дам відповідь. Приведу просто один приклад. Якщо в церкві починається грандіозний ремонт на декілька років, то всі фінанси, які поступають в церкву, йдуть виключно на ремонт. Це важлива справа, я розумію, без цього ніяк. Але іноді не помічається та вдова, сирота, місіонер, там, благовісник, браття гедеоновці, які теж важливу справу робили до цього. Но коли починається, скажімо, якийсь ремонт або будівництво церкви, вони ніби як призупиняються. На жаль, в багатьох церквах <clears throat> відбувається саме так. Пам'ятаю, в церкві в Україні там вісім років йшло будівництво церкви, потім ще чотири роки йшло ремонт іншої церкви. І там була така фіксована сума, що кожен член церкви повинен здати в рік там дві тисячі гривень. Тоді це ще були великі гроші. І я здавав ці гроші, але моя десятина була більшою. Тому інше я розподіляв на свій розсуд, як я, як я хотів на дитячий табір дав, хотів місіонеру дав. Тобто воно теж прославляє Господа, це Боже діло, Божа справа. Але я знаю, що якщо я всі десятини буду приносити лише в церкву, вони всі підуть на люстру, на граніт, на, на, на сходи і, і, і не, не підтримає той місіонер, як правило, нічого. Тому що у нас грандіозна така ця. Це мені не подобається, тим більше я дивлюся, що служителі настільки запалені ремонтами, будівництвом дому молитви, що мені складається враження, можливо, там про Західну Україну, що для багатьох служителів будівництво чи ремонт в домі молитви – це не сама святіша справа на землі. Це не зовсім так. Я собі думаю, якби хоча б третю частину запалу того, якого я бачив в служителях, які вкладали і мотивували, і заохочували людей жертвувати кошти на ремонт чи на будівництво дому молитви, якби хоча б третю частинку цього запалу, да, потім направити на місіонерське служіння, на благовістя, на гедеоновців, на вдову, на сироту, на різні дитячі табори, на, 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 на різні ці служіння соціальні, але того запалу нема. Ну і мені це сумно. Пам'ятаю, мені розповідали про одного пастора, який сказав, коли будувався дім молитви, сказав: мені не треба ваші десятини, нам не треба ваші десятини, тільки на період будівництва дому молитви. Ну, для мене це звучить дуже сумно, тому що, іншими словами, це говорить, що в мене немає бачення на Божі гроші, в мене більш немає бачення, де можна потратити кошти, прославляючи Боже ім'я, тільки на дім молитви. Ну, це дуже мілко, це, це, це дуже-дуже примітивно. Тому ні, можете жертвувати не лише в церкву, можете жертвувати будь-куди, головне, щоб це прославляло Боже ім'я.